Коли ми бачимо, зустрічаємося з командами проєктів, які ми відібрали, то розуміємо дійсно, наскільки це актуально, наскільки багато людських доль під це зав'язано і скільки дійсно корисних результатів ми маємо. І що це все не дарма, що це треба робити, це треба продовжувати, тому що якщо ми не будемо один одному допомагати, то ми не вистоїмо в цій.